Впродовж доби 30 червня 2024 року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони та 16 районів зосередження особового складу рашистських окупантів. Загалом за червень місяць 2024 року втрати рашистських окупантів склали 33 713 песиголовців, 352 танки, 589 бойових броньованих машин, 1393 артилерійських систем, 22 одиниці реактивних систем залпового вогню, 58 засобів протиповітряної оборони, 3 літаки, 997 безпілотних літальних апаратів, 1758 одиниць автомобільної та 284 одиниці спеціальної техніки. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Первомайську на Луганщині ракетним ударом уражено місце дислокації кацапні. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Зокрема, вибухи чули в Керчі, Керич, поблизу Армянська, Ермені Базар, а також в Щолкіному, мешканці якого повідомили про пожежу після прильоту. Неспокійно на території рашистського рейху. У Татарстані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди палав бензовоз. В ГАУ Іркутськ здійснив жорстку посадку пожежний вертоліт. Також в ГАУ Іркутськ у місті Братськ палав склад деревини. У Нижньому Новгороді сталася потужна пожежа на території майданчика з утилізації відходів. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Курськ, ГАУ Ліпецьк, ГАУ Воронеж, ГАУ Брянськ, ГАУ Орьол і ГАУ Белгород. Зокрема, в тому Ліпецьку був знову атакований металургійний комбінат. Повідомляють, що рашистські галактичні люфтваффе знову впустили три авіабомби в ГАУ Белгород, серед яких ФАБ-3000. Кажуть, з початку цього року рашисти скинули на регіони РФ близько 100 авіабомб.